Вітаємо новини на КТМ і сьогодні у випуску. Свято останнього дзвоника в ліцеї інформаційних технологій. Учень мультипрофільного ліцею посів третє місце на світовому фіналі комп'ютерних проєктів. Переможці конкурсу «МАН Юніор Дослідник» з Приютівської громади. У ліцеї інформаційних технологій пройшло свято останнього дзвоника. На урочистій лінійці були учні 10 та 11 класів, вчителі та батьки. Цього року заклад також має медалістів. 5 випускників закінчили ліцей із золотою та троє із срібною відзнакою. Подробиці з урочистостей у нашому сюжеті.
Свято останнього дзвоника пройшло на подвір'ї ліцею інформаційних технологій 12 червня. Урочиста лінійка відбулась для учнів 10 та 11 класів. Цьогоріч заклад має 8 медалістів. П'ятеро закінчили ліцей із золотою медаллю та троє із срібною.
Закінчує 2024 навчальний рік у нас 104 здобувачі освіти, які отримують повну загальну середню освіту. Рік доволі складний як для всієї держави, так і відповідно для педагогічного колективу і відповідно здобувачів освіти. Повітряні тривоги, уроки, які відбувалися в укритті. Але ми це здолали, тому що Україна понад усе і наші діти – це майбутнє нашої держави.
Для одинадцятикласників свято останнього дзвоника має особливе значення, адже завершився етап у житті довжиною 10 років.
Насправді сьогоднішній день – це дуже важливий для мене день. Це такий день, який чекаєш весь 11 клас, тому що навіть минулий останній дзвоник я дуже чекала, коли я пройду по цьому подіуму, як 11 А клас, перший. І сьогодні нам дуже пощастило з погодою, не дуже жарко. І насправді дуже чекала цей день.
Останні декілька років навчання для випускників було непростим. Спочатку коронавірус, потім війна, навчання дистанційне та в умовах відключення світла. Але це лише загартувало, говорять одинадцятикласники.
Трохи, є такі хвилювання, тому що я в шоці, наскільки швидко пролетів цей навчальний рік, навчальне життя, тому що нещодавно начебто йшла у перший клас, а тут вже стою зі стрічкою. І це трохи переповнює емоції, якийсь шоковий стан. Коли почалась війна, трохи було важко. Було важко через дистанційне навчання, трохи не встигала, трохи хвилювання. Особливо 11 клас, підготовка до НМТ, було трохи важко. Постійні уроки, репетиторство, хвилювання великі. Але все воно пройшло, все воно позаду, це чекає всіх, і я рада, те, що я прожила таке життя.
За роки навчання класні керівники випускних класів стали майже багатодітними батьками, які разом з учнями проходили усі виклики освітнього процесу.
Рік видався, з одної сторони, і складним, і теж приємним на спогади, бо незалежно від війни, а все одно є приємні спогади. Я їх отримав уже сформований клас в восьмому класі. Тому були свої нюанси, але, мені кажеться, ми спрацювали і пройшли цю дистанцію гідно.
Загалом ліцей інформаційних технологій у 2024 році закінчило 104 випускники.
Шестикласник мультипрофільного ліцею Кирил Дяков посів третє місце на світовому фіналі міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів. Школяр виступав у категорії робототехніка та обійшов суперників з Китаю, Азербайджану та Болгарії. Із призером змагань та його тренером спілкувалася наша знімальна група.
Кіріл Дяков, учень 6 І класу мультипрофільного ліцею. Школяр став призером світового фіналу міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс», який проходив у місті Бухарест, Румунія.
Саме з робототехніки є свої категорії. Це робосумо, робот, слідкуючи за лінією, та лабіринт. Ми ж брали участь в робот, слідкуючи за лінією. Тобто кожен учасник програмує свого робота, його до цього моделює. І відповідно, хто перший приїде, чий робот, да, той і переможе.
У заході взяло участь 280 учнів із 17 країн, які презентували 165 проєктів. Тож і підготовка до міжнародного етапу у представника з Олександрії була серйозна.
Кирил дуже наполегливий, да, проявляє хист в програмуванні, тому готувати таку людину дуже-дуже легко, відповідно. Да. А в нас було поле, на якому ми тренувалися. Тобто Кирил програмував робота, відточував алгоритм, да, щоб він був якомога швидший, да, і відповідно сам робот зміг набагато швидше проїхати даний шлях.
У категорії робототехніка суперниками Кіріла Дякова були представники з Болгарії, Румунії, Азербайджану та Китаю. Хлопець не очікував, що потрапить у трійку кращих, тож бронзова нагорода стала для нього справжньою несподіванкою.
Він не дуже сильно відрізнявся від міжнародного, там теж потрібно було запрограмувати свого робота, або їздити по лінії, або сумо, що було, та теж здобути перемогу. Я програмував свого робота через помилки. Я намагався зробити найкращий результат, який зміг зробити цей робот. На мою думку, потрібно було взяти гарні датчики та сильні мотори. Гарні датчики для того, щоб він краще держав лінію, а сильні мотори для того, щоб він швидше їхав.
Наступного року Кіріл також буде випробувати свої сили на конкурсі комп'ютерних проєктів, але вже в іншій категорії.
Учні Приютівської громади, зокрема Користівського ліцею, щороку долучаються до написання та захисту робіт в різноманітних конкурсах від Малої академії наук. Цього року вже привітали призерку заключного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН Валерію Кудрю. На черзі нові нагороди та привітання переможців конкурсу МАН Юніор-дослідник. Хто переміг та які дослідження представили, дізнаєтесь із сюжету.
Учні Користівського ліцею з Малої академії наук не перший рік. 2024 був вдалим в плані наукових досліджень і їх захисту. У учениці Користівського ліцею Валерії Кудрі друге місце в третьому заключному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Свою роботу дівчина писала під керівництвом Віктора і Олександра Правих. Нещодавно стало відомо про перемоги інших учнів ліцею. Цього разу в конкурсі МАН «Юніори-дослідники».
Наприклад, в секції «Екологія» у інтерактивному всеукраїнському конкурсі ми зайняли перше місце. Це Валентина Ширшина, наукові керівники я і Олександр Вікторович Правий. В секції «Астрономія» в нас брали участь два учні. Це Камінська Аріадна і Барвінко Ірина. І вони відповідно зайняли третє і друге місце у всеукраїнському конкурсі. І третя номінація – це «Технік». Третій напрямок брав Олексій Позняк, він перший брав участь у цьому напрямку, в цьому конкурсі. І третє місце. Я хочу сказати, що ці конкурси навчають дітей ну, дещо новим методам досліджень наукових знань. Можливо, це так і дуже сильно сказано, але разом з тим ми то викладачі, ну, не можна так сказати, там, наукові керівники, а люди, які спрямовують діяльність учнів робимо певний напрямок. А учні вже самі там досліджують цю тему, проводять експерименти.
Варто зауважити, що Користівський ліцей має відповідне обладнання для проведення експериментів.
Тут треба подякувати особисто нашому голові Андрію Олександровичу Коломійцеву і начальнику Світлані Леонідівні Михайленко, які на моє прохання, на моє бажання нам придбали аналог цифровий перетворювач LabQuest 2 і ряд цифрових датчиків американської фірми «Вернір». Завдяки даній апаратурі ми можемо проводити дослідження, причому дослідження нестандартні, які далеко виходять за рамки освітньої шкільної програми і, звісно, вони являються основою у дослідженнях. Хоча, звичайно, ми брали в номінації «Технік», там не потрібно було мати такої досить складної цифрової апаратури, але все ж таки там скляні пластинки, всього-навсього, олія, вода. Ми показали креативні досліди, які зацікавили журі, і попросили, щоб ми продовжили ці експерименти надалі. Оскільки це є досить цікавим і досліджуючим, мотивуючим і розширюючим знання фактором.
Віктор Правий поділився секретами, як зацікавити сучасну молодь та спонукати її до досліджень.
Сучасну молодь чимось здивувати досить важко, але разом з тим, коли пропонуєш теми, які не описані, не написані десь в літературі, це дітей зацікавлює. На сьогоднішній день вийдемо в Google, чи там в ШІ, чи в інші інтелектуальні мережі можна знайти дуже багато тем. Але, наприклад, такі теми, які дійсно зацікавлюючі, ну, зокрема, як магнітне поле впливає на комах, зокрема на бджіл. Або така тема була в нас зробити моделювання сонячної активності в межах нашої Землі, в межах нашої атмосфери. Або досить цікава тема – це по дослідженню ультрафіолету від сонця в наших земних умовах. Причому це не просто десь матеріал реферативний, теоретичний, а учні беруть самі датчики цифрові, беруть програмне забезпечення, будують графіки, таблиці і потім на основі цього роблять висновки. Ну, не хотілося б, можливо, про це говорити, але коли наші діти захотіли в секції астрономія, то люди там мають вчені звання, доктори наук, кандидати наук, і коли роблять дітям зауваження, що, наприклад, сонячна активність протягом року повинна мати таку-то цифру. А учень доказує, що ні, ми визначили власними силами, у нас вийшла отака цифра. І учні, ну, наскільки вони вже креативні, вони прив'язуються до нашої місцевості, до наших особливостей, до нашої географічної широти, довготи і так далі, і роблять висновки, виходячи з наших умов.
Валентина Ширшина цього року брала участь в декількох конкурсів від МАНу, зокрема і юніор-дослідник.
Коли є сучасне обладнання в нашому навчальному закладі, то можна проводити доволі цікаві в вузькому плані такі дослідження, які навіть в голову багатьом не можуть прийти, як моїм науковим керівникам. Я досліджувала саме вплив індукції магнітного поля на бджіл, як вони реагують, і це доволі цікаве дослідження.
Всі ці роботи юніорського конкурсу вже наступного року при допрацюванні можна буде представити на всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт МАНу, впевнений керівник.
За розвитком подій слідкуйте разом з нами. До побачення.